Кількість блокадних редутів торгівлі з Росією на Сумщині обіцяють збільшити. Тепер спостережний редут відкриють і в обласному центрі. Про це координатор штабу блокади заявив на прес-конференції. Блокадники також висунули нову вимогу до влади. Що тепер вимагають активісти, знає моя колега Марія Бульдович.
В Україні триває 44-та доба блокади. Відповідні блокування проходять як на залізниці, так і на трасах країни. Торгівельна блокада дісталася й до Сумщини. Перший редут гучно відкрили у Конотопі цими вихідними.
Наблюдательный редут в городе Конотопе. Задача его на сегодняшний день – изучение транспортных потоков, которые осуществляются через эту станцию в сторону России и из России. Данные на самом деле впечатляют.
І от тепер активісти заявили, спостережний редут відкриють і у самому обласному центрі. Втім, достеменно ще невідомо, де саме він буде розташований та які його будуть функції. До цього часу основними вимогами блокадників було визнання статусу окупованих територій, реальне припинення торгівлі з Росією та визволення полонених. Від сьогодні активісти висунули нову вимогу.
Мы даем 2 недели, я прошу на это обратить внимание, всем вкладчикам Сбербанка России на то, чтобы они изъяли оттуда средства. Действия этого банка являются антиукраинскими и антизаконными. Поэтому через 2 недели, если правительство не удосужится закрыть это предприятие, мы его закроем сами.
В Україні всього три залізничні редути, що блокують потяги з Росії. За цей час вони заблокували проїзд більше 140 тисяч вагонів. Марія Бульдович, новини СТС.